Ну а ми продовжимо інформаційний день на Суспільному. Від 1 березня в Україні проводять індексацію пенсій. Виплати підвищать майже на 8%. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду 23 лютого. Також торік восени представники влади анонсували бальну систему під час нарахування пенсій. Про індексацію пенсій, бальну систему нарахування пенсій та як вона працюватиме, будемо говорити сьогодні в спецефірі «Суспільне Спротив». Також ми підготували роз'яснення про те, кому і наскільки підвищать пенсії. Тож слухаємо далі.
З 1 березня 2024 року завдяки індексації для понад 10 мільйонів громадян пенсії підвищать на 8%. Зокрема, індексовані виплати отримають 9,5 мільйонів цивільних пенсіонерів, яким пенсію призначено на загальних підставах, 596 тисяч пенсіонерів силових відомств, понад 97 тисяч осіб, які отримують пенсію по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи після Чорнобильської катастрофи, понад 20 тисяч науковців, державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування. З 1 квітня відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Таких в Україні зареєстровано 654 тисячі. Розмір підвищення пенсії за результатами індексації буде обмежено сумою у 1500 гривень для всіх отримувачів пенсій і страхових виплат, незалежно від категорії. При цьому за будь-яких розрахунків підвищення пенсії становитиме не менше, ніж 100 гривень. Середній прогнозований рівень зростання пенсії після індексації – 322 гривні.
Цього року загалом заплановано три етапи індексації пенсій. Йдеться про три блоки перерахунків, які зумовлені тим, що законом про держбюджет передбачено нові соціальні стандарти – це підвищення рівня заробітної плати, прожиткового мінімуму та індексація. Кого вони торкнуться і в чому полягатиме нова формула індексації, про це в інтерв'ю нашим колегам з Українського радіо розповіла заступниця голови правління Пенсійного фонду України Ірина Ковпашко. Дивимося.
Це, по суті, три блоки перерахунків. І ці перерахунки насамперед зумовлені тим, що законом про державний бюджет передбачено насамперед нові стандарти, як ми соціальні стандарти. Це підвищення рівня заробітної плати, це підвищення прожиткового мінімуму і це те, що передбачено в тому ж законі про державний бюджет, і індексація. Так от, якщо говорити про підвищення мінімальної заробітної плати, то такі відповідні перерахунки ми вже провели з січня місяця. І вони торкалися насамперед 65-річних пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, у яких відбувся зростання свого основного гарантованого розміру пенсії. Це непрацюючі пенсіонером віком 65+, хто має повний стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Воно їх торкнулося. Другий такий перегляд буде йти з квітня місяця, оскільки ще раз у нас виросте мінімальна зарплата.
Якщо говорити про другий блок, це, власне, індексація і той індекс, який ми повинні отримати від Кабміну, підвищивши пенсії, призначені по страховому закону, мінімальні розміри пенсій по інвалідності військових, мінімальні розміри пенсій чорнобильців. Ми повинні побачити в тому числі індексацію, яка зав'язана на страхових виплатах, оскільки ми і страхові виплати маємо проіндексувати, і це все теж повинно бути в постанові Кабінету міністрів. І, власне, третій великий блок, дуже особливо в цьому році в законі про державний бюджет в прикінцевих положень виписана норма. Прожитковий мінімум, зокрема для осіб, які втратили працездатність, зріс з 1 січня 2024 року. Але попри те, що багато виплат, які здійснює пенсійний фонд, базуються саме на цьому показнику, закон про державний бюджет на 2024 рік зазначив, що перерахунки мінімальних розмірів пенсій, доплат, надбавок, підвищень, які ґрунтуються на цьому прожитковому мінімуму, проводиться одночасно з проведенням індексації з 1 березня. Через те 1 березня ми будемо мати ще, крім перерахунку по індексації, і перерахунок по прожитковому мінімуму.
Тож далі про середній розмір підвищення пенсій і про стратегію держави щодо пенсійної реформи ми говоримо із першою заступницею міністра соціальної політики України Дарія Марчак. З нами на прямому зв'язку. Пані Дар'я, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Дар'я, на початку січня в ефірі телемарафону ви розповідали про те, що цього року уряд таки планує провести індексацію пенсій і передбачалося, ви казали, що виплати зростуть на 13%. Втім, Кабмін схвалив індексацію пенсії майже на 8%. Чи можна нам пояснити, чому ось така різниця сталася з вашими, ну, я скажу так, передбаченнями от того, чого хотілося, очікувалось, і те, що маємо в реальності?
В січні я говорила про те, який прогноз по розмірам індексації ми закладали при підготовці закону про бюджет на 2024 рік. Це відбувалось в серпні 2023 року. Тоді ми могли користуватися виключно прогнозом по тому, які будуть основні економічні макропоказники по країні, зокрема інфляція і зростання заробітної плати, адже розмір індексації за законом у нас залежить саме від цих двох показників: наскільки зростають ціни в попередньому році і наскільки зростає середній розмір заробітної плати. Але фактичні показники офіційні оприлюднюються лише вже наприкінці січня, наприкінці лютого, Наступного року. Тобто лише зараз, буквально пару тижнів тому, ми дізналися про те, які є офіційні показники по зростанню заробітних плат. І наприкінці січня по темпах інфляції. Так от, насправді економіка показала набагато кращі результати, ніж прогнозувалося всередині 2023 року. Темпи інфляції суттєво нижчі. Прогнозувалося, що вони будуть приблизно 14%, а по факту ми маємо інфляцію лише 5% за минулий рік. І відповідно до формули, яка обчислена, викладена в законі, у нас і відбулось обрахунок, фінальний обрахунок розміру індексації. Тому немає ні помилки, ні заниження. У нас працює автоматична формула, яка обраховує розмір індексації залежно від двох показників, і ця формула базується на значно кращих показниках економіки, ніж очікувалось.
Пані Дар'я, чи можемо заакцентувати увагу саме на підрахунку ось цього відсотку індексації, яким чином він обраховується і на що зосереджується увага, аби вирахувати правильний відсоток?
Ця формула враховує зростання індексу цін, інфляції споживчої за попередній рік та середнього розміру зростання заробітної плати за три попередні роки. Ось, власне, у нас індекс зростання цін за попередній рік 5%, 5,1, і середній розмір заробітної плати, зростання заробітної плати за три попередні роки 10%. І таким чином, через формулу, яка закладена, у нас розмір індексації складає 8%.
Яких категорій пенсіонерів індексація торкнеться вже у березні?
В березні у нас відбувається індексація, в принципі, для всіх категорій громадян, яким передбачено здійснення індексації за законом, але крім того, ми вдруге, вперше ми це зробили в 2023 році, ми підвищуємо також пенсії тим пенсіонерам, які зазвичай не були в периметрі індексації. Тобто у нас є пенсіонери, у яких є маленький формульний розмір пенсії. Ну, тобто їхня страхова пенсія, вона дуже невелика. І до цієї страхової пенсії здійснюються різні доплати, надбавки від держави. Інколи одна пенсія може складатись з 4-5 таких різних надбавок, а страховий розмір пенсії в цій виплаті буде становити там 10, 15, 20 максимум відсотків. І раніше як воно працювало? У нас підвищується прожитковий мінімум, і Підвищувався лише розмір цієї формульної страхової частини, але не підвищувалися ніякі інші додатки, надбавки до цієї пенсії. І таким чином загальний розмір підвищення пенсії під час індексації для людини чи там підвищення прожиткового мінімуму міг складати пару гривень. І це, звичайно, було абсолютно неприйнятно. Тому що ми зробили? Ми з минулого року почали для таких категорій громадян, які мають дуже низькі пенсії, яким встановлено додаткові надбавки, там мінімальні гарантії від держави, ми їм почали збільшувати під час індексації не ось цю маленьку розрахункову частинку їх пенсій, а весь обсяг виплати, яка їм здійснюється. Хоча законом це і не вимагається. Тобто уряд пішов далі, ніж вимагає закон, для того, щоб захистити таких пенсіонерів. Їх кілька мільйонів.
Скажіть, чи може якось індексація вплинути на одержання ось цих додаткових виплат, індексація самої пенсії, або вплинути на одержання громадянами України, пенсіонерами компенсації за комунальні послуги?
У нас житлово-комунальні послуги, точніше не послуги, ми не компенсуємо житлово-комунальні послуги, але ми виплачуємо житлово-комунальну субсидію. І субсидія враховує і доходи родини, і видатки родини. Звичайно, якщо певний тип доходу родини підвищується і фінансова ситуація в цій родині стає краща, а при цьому тарифи не зростають, то тоді розмір субсидії може бути дещо зменшено з урахуванням цього зростання дохідної частини родини. Але по інших соціальних виплатах у нас такої залежності немає.
Ну і пані Дар'я, про пенсійну систему в Україні хочеться поговорити, якою вона є зараз, тому що неодноразово ми говорили про те, що відбувається пенсійна реформа, має бути три рівня зараз в Україні. Наскільки, якщо я помиляюся, ви можете мене одразу виправляти, працюють перший і третій рівні, зокрема солідарна система і добровільне накопичення. Скажіть, будь ласка, загалом, як ви бачите те, як відбувається пенсійна реформа в Україні, чи запрацює другий рівень, який передбачений реформою?
Ви правильно зазначили, у нас на сьогодні працює перший і третій рівень пенсійного забезпечення, тобто це солідарне пенсійне забезпечення і добровільне накопичувальне. І вже багато років точиться, йде мова про те, що нам потрібно запроваджувати накопичувальну, загальнообов'язкову накопичувальну систему, це так званий другий рівень. І в нас, я б сказала, що це така реформа довгобуд, як свого часу це була земельна реформа. І справді нам, як країні, вже необхідно переходити, можливо, від слів до діла і починати принаймні розбудовувати інфраструктуру, яка необхідна для того, щоб свого часу, коли ми зможемо це собі дозволити, запровадити накопичувальну пенсійну, загальнообов'язкову накопичувальну пенсійну систему, тобто другий рівень.
На наш погляд, таку підготовчу роботу потрібно робити вже зараз, тому що вона займе тривалий період часу. Крім законодавства, потрібно ухвалити величезну кількість нормативних актів, це і акти регулювання Кабінету міністрів, і профільної комісії з регулювання фінансових ринків. Потрібно створити інфраструктуру, державний накопичувальний фонд, який має бути також гравцем в цій системі. Потрібно розробити дуже потужні IT-рішення, тобто там робота на багато-багато місяців, яку необхідно буде робити достатньо інтенсивно. І ось тому ми вважаємо, що для того, щоб після завершення війни, стабілізації фінансової ситуації в країні, точніше фінансово-економічної ситуації і там ситуації в державному бюджеті, щоб ми тоді змогли запровадити накопичувальну систему, вже почати накопичення, нам вже зараз потрібно робити цю підготовчу роботу, а для цього необхідно ухвалити відповідне законодавство.
Пані Дар'я, якщо дивитися все ж таки в перспективі на те, що, можливо, найближчим часом, не будемо говорити, коли просто ухвалиться ось цей третій рівень пенсійної реформи, накопичувальний, в ідеалі, як це має працювати і що від того, що з'явиться ось цей другий рівень, запрацює другий рівень пенсійної реформи, може змінитися в українців, зокрема, можливо, я так розумію, що тут більше акцент на молодь іде вже.
Насправді, нам потрібно робити роботу не тільки в частині накопичувальної пенсійної системи, нам потрібно робити і суттєву реформу солідарного пенсійного забезпечення, робити її прозорішою, ефективнішою, справедливішою. Нам потрібно робити так, щоб у нас громадяни були зацікавлені в сплаті внесків. Сьогодні, на жаль, значна кількість громадян взагалі не розуміють співвідношення чи взаємозв'язку між тим, які розміри внесків вони платять в пенсійну систему і яким буде далі розмір їхньої пенсії. Тому нам потрібно фокусуватися одразу на двох напрямках. І зміна підвищення якості солідарного пенсійного забезпечення, зокрема, запровадження простих, зрозумілих і однакових для всіх правил індексації пенсій, тому що нинішня система є дуже складною. Але одночасно, справді, нам потрібно робити, запроваджувати, готуватися до запровадження накопичувальної пенсійної системи. Але накопичувальна пенсійна система, вона має на меті допомогти збільшити свою пенсію не тільки тим, хто сьогодні, наприклад, тільки вступає на ринок праці, там люди зовсім молодого віку, але і мої однолітки, люди, наприклад, яким сьогодні є 40, 45, 50 років, вони теж всі можуть теоретично в майбутньому ще відчути на собі ефект запровадження накопичувальної системи, оскільки навіть якщо людина буде накопичувати собі на пенсію протягом 10 років, хай це дасть не прям стрімкий, там вдвічі збільшення розміру пенсії, але все однак це буде давати суттєвий ефект для покращення фінансового забезпечення цієї людини, коли вона вийде на пенсію.
Пані Дар'я, а які можливості зараз держава створює для людей, аби вони, власне, таким чином накопичували собі на пенсію пенсійні заощадження? Чи гарантує якось збереження ось цих накопичень?
Дивіться, для того, щоб говорити про будь-які можливості, сьогодні, як ви самі зазначали, діє добровільна накопичувальна пенсійна система, але це виключно бажання окремої особи, і тут держава майже не втручається, крім правил регулювання. Для здійснення обов'язкових накопичень зараз немає передумов, немає законодавчого регулювання. Відповідно, я не можу говорити ні про які правила, що держава робить. Держава розробляє законодавче регулювання і буде пропонувати народним депутатам підтримати це регулювання для того, щоб забезпечити можливість людині здійснювати накопичення.
Пані Дар'я, а ось якщо говорити про такий практичний сенс, на власному прикладі наведу, мені 25 років, мої друзі, наприклад, говорять про те, що не бачать сенсу навіть офіційно зараз працювати, тому що пенсії в майбутньому, ну так говорять, пенсії в майбутньому ніякої не буде, тому що ось будуть змінюватися, будуть реформи. Скажіть, будь ласка, ось на такі закиди, коли говорять, що в майбутньому пенсії не буде, чи є у вас що сказати, чи варто вірити такому тезису?
Я би сказала, що пенсії не буде, якщо сьогодні не сплачувати внески. Це кожен з нас має собі чесно в цьому зізнатися. Якщо сьогодні молода людина каже, я буду працювати неофіційно і не буду сплачувати внески, це означає, що в неї немає, не накопичується страховий стаж, в неї не з'являється пенсійних прав, і хай сьогодні вона не думає про це, але по факту кожен з нас все однак сподівається, що наприкінці життя держава його підхопить, допоможе і розмір пенсії буде гідним. Розмір пенсії буде гідним лише якщо кожен з нас, як громадянин, буде сплачувати отримувати зарплату офіційно, буде сплачувати з неї всі податки. І ви сьогодні, кожна молода людина, може зробити цікаву вправу. Я пропоную її зробити. Зайти на сайт Кабінету пенсійного фонду. У кожного з нас, хто працює, сьогодні є свій кабінет онлайн-кабінет на пенсійному фонді. Зайти і подивитися, а яким буде розмір пенсії мій особистий, якщо я, наприклад, коли я буду виходити на пенсію. На сайті Кабінету пенсійного фонду йде калькулювання вашого стажу, того, скільки ви сплатили внесків. І, на жаль, досить часто може виявитися ситуація, що людина, яка має де-факто велику заробітну плату, але сплачує податки, наприклад, лише з мінімального розміру або взагалі не сплачує податки, може з'ясувати, що так, справді пенсія в неї буде невелика, але це відповідальність самої людини. І пенсія залежить від розміру її внесків.
Пані Дар'я, дуже дякуємо вам за ці пояснення. Дякуємо, що розповіли про таку можливість. Це була Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України.